Всім привіт! Вітаю вас на каналі Висока Гребля. Сьогодні покажу результати модернізації фрези до саморобного мототрактора з мотоблока. Також покажу, що я буду фрезувати. Ось цю частину міжряддя по ліву сторону потрібно профрезувати. По праву сторону батько пройшовся культиватором під горіхами. Так, показую фрезу. Так, перше, що тут було модернізовано, була заміна лаби на ось таку якби лабу від культиватора. Це збільшує ширину підрізу бурану та оці ножі крайні, вони ближче йдуть. Ось цей даний ніж, він ближче проходить біля лаби, тому забирає звідси буран і землю, і воно менше набиває. Ось така модернізація. І наступний крок, що було зроблено, це посилено кріплення. Додаткове було зроблено ось таке кріплення з одної сторони, приварено ось тут, ну і з цієї сторони. Два вуха, можна сказати. Ще маю поставити сюди резинку для того, щоб пом'якшити стик між металом. Ну і ось так воно здалека виглядає. Це дає змогу укріпити ось цю частину. Тут, якщо можете бачити, починає лопати. І дуже велике йде навантаження на фрезу, на самий корпус фрези, коли набивається багато землі і виходить, що воно все починає обривати, всі шови, починає метал лопати, тому потрібно підсилювати фрезу.
Раніше, до того як я ще фрезував з тим стандартним рилом, мені приходилося просапувати одне міжряддя 3 рази. Зараз я йду 2 рази.
Так, і продемонструю вам результат. Ось тут я пройшов один слід фрезою. Все дуже гарно підрізає. З цієї сторони батько в два сліда культиватором. Звісно, культиватор робить такий бугорок, канавку, як хочете її називайте. Лаба від культиватора на фрезі нормально підрізає буран. Лише один нюанс, потрібно правильно підібрати глибину фрезування. Чим глибше дасте, тим краще підріже. Ну і в порівнянні з тою лабою стандартною, це земля і небо. Усім щиро хочу подякувати, хто коментує мої відео, лайкає та пише такі різноманітні чудові слова підтримки. Якщо ви вважаєте, що цього замало, можете заходити в опис під відео, там є реквізити на банку, монобанку, на картку, можете закидати свої лишні гривні. Також, кому цікаво роботу культиватора у виконанні саморобного мототрактора, є відео на каналі, десь в цій стороні вилізить підказка, можете перейти та подивитися на то відео. Тому бажаю вам всім здоров'я, миру, побачимося!